Продовжимо. Значить, значення гіперболічного тангенса належить лише інтервалу мінус 1, 1. Так, відповідно, гіперболічний котангенс, яке відношення гіперболічного косинуса до гіперболічного синуса. Ну і зрозуміло, що тут теж виконується співвідношення, що тангенс х дорівнює одиниці поділити на котангенс, або котангенс дорівнює одиниці поділити на тангенс. От, значить, оскільки синус може дорівнювати нулю гіперболічний, да, в одній точці 0, да, тому з області означення ми повинні цю точку 0 виключити. Ну і оскільки тангенс в інтервалі мінус 1, 1, да, то котангенс, відповідно, множина значень котангенса, да, от має такий вигляд. Ну, відповідно, котангенс тут зображено, його графік складається із двох гілок, да, ну і тут зображено червоним. Значить, тангенс, бачимо, і котангенс функції непарні. Тангенс обмежена функція. Так, ну, а котангенс не обмежена функція. Значить, тангенс функція зростаюча на всі числові осі, так, а котангенс, відповідно, функція спадна на всі числові осі. Ну, на всі області означення, да, звісно, що окрім точки 0. Ну, ясно, що є тут відповідні показані в цих графіки цих функцій мають і котангенса має вертикальну асимптоту х дорівнює 0, так? І відповідно ці графіки цих функцій мають горизонтальні асимптоти y дорівнює мінус 1, y дорівнює 1. Ну, власне, це я вже сказав. Так, значить, єдине тут характерне значення, ну, котангенса в точці 0 немає значення, відповідно. От, а значення тангенса в нуля, так і як і значення звичайного тангенса в нулі, да, дорівнює нулю. От. Інших характерних точок для цих двох функцій ми не розглядаємо. Ну і основні співвідношення теж схоже, да, але з поправкою на те, що основна тригонометрична, основна гіперболічна тотожність тут різниця квадратів, а не сума квадратів. Да, тобто, відповідно, з неї, з цієї основної тотожності, да, ми одержимо ось такі дві тотожності для тангенса і котангенса. Так, тепер переходимо до основних формул диференціювання.
Ну, власне, спершу ми розглянемо таблицю, да, я, можливо, прокоментую її, а потім ми розглянемо, ну, виведення не всіх формул цієї таблиці, так, ну, але основних, на яких ми побачимо різні застосування різних правил для знаходження похідних. Значить, то тут є суттєвий момент, що ця таблиця, вона виписана відразу з урахуванням правила похідної складеної функції. Якщо ви подивитесь на праву колонку, ну, фактично це дві таблиці, просто на одному слайді. Да? Тобто у нас є, бачимо, функція похідна, функція похідна. Да? Тобто фактично це, тобто у нас, ну, у нас з двох половинок ця таблиця. Да, так от, якщо ми подивимось на похідну, на форму, значить, там, де в колонці похідних, да, вони кожна містить множник у штрих, який якраз враховує те, що u може бути складеним аргументом. Якщо u дорівнює x, да, тобто можна, ну, а це навіть, тобто x штрих дорівнює одиниці, да, ну, тому, відповідно, кутовий коефіцієнт тут одиниця, да, то тоді просто ці формули спростяться, да, тобто за умови, що аргумент у нас не є складеною функцією, а аргумент є іксом, да, ну, а похідну ми будемо теж шукати за змінною x, у нас, відповідно, ці множники, які стоять в правих частинах формули, вони просто зникнуть. От. Значить, це тут теж позначає сталу. Ну, давайте поступово. Тобто похідна від сталої дорівнює нулю. Похідна від степеневої функції, відповідно, приводить до того, що у нас зменшується степень, виносимо степень перед похідною. А похідна від показникової функції, так, відповідно, функцію саму зберігає, да, тобто, ну і далі у нас множимо на логарифм основи. Ну, а це означає, тобто, натуральний логарифм, да, тобто формула диференціювання для показникових функцій найпростіше виглядає для показникової функції з основою число e. Да, тобто похідна від f в степені x, це буде f в степені x. От. Ну і так можна проаналізувати, да, тобто, звісно, що цю таблицю бажано б вивчити, ну або принаймні основні її моменти, да, і відповідно основні моменти, принаймні пам'ятати, де вона змінюється знак, де не змінюється знак. То, зокрема, да, оцю пару функцій. Тобто похідна від синуса косинус, да, похідна від косинуса мінус синус.
Так, отут, у цей момент. Давайте подивимося, що з гіперболічними функціями. А з гіперболічними функціями зміна знаку не відбувається. Да? Тобто похідна від гіперболічного синуса гіперболічний косинус, похідна від гіперболічного косинуса гіперболічний синус. От. Ну, відповідно, тут є основні. Тобто, фактично, цими шістьма правилами, ну і потім ще одне зараз буде додаткове, да, але воно вже походить з тих правил, які сформульовано. І от цієї таблиці похідних основних елементарних, ну, а деякі тут не є основними, то саме гіперболічні функції, але ми сюди їх включили теж. Цього достатньо, щоб знайти похідну будь-якої функції. Як би складно вона не була написана. Ну, за допомогою, звісно, елементарних функцій. Та, такий це принциповий фактично момент, що для всього подальшого диференціювання нам достатньо цієї таблиці і достатньо цих шести правил, які ми сформулювали. От, і це нам гарантує, що від будь-якої елементарної функції ми за певний час зможемо знайти будь-яку похідну. Так, чому я на цьому акцентую? Да, тому що обернена дія, да, тобто пряма тут дія, ми, значить, за функцію знаходимо похідну, да, тобто ми, от ця права колонка походить від лівої, а от зворотня дія, тобто обернена дія, ну, обернені дії завжди складніше, ніж прямі, так, виконувати. Так от, обернена дія зовсім, як побачимо в другому семестрі, зовсім не є простою. Так, і навіть для дуже простих, здавалось би, функцій, ну, яких ми знаємо похідні, да, тобто знайти самі функції, це може бути дуже складно. От, ну, але про це трошки далі. От. Далі. Да, ну і ключовий момент, да, тобто з одного боку сталий множник ми виносимо за знак похідної, але похідна сталої дорівнює нулю. Да, тобто, власне, ну, ясно, що похідна стала не змінюється, да, тут, <coughs> або можна вважати, що змінюється з нульовою швидкістю. Бачимо, що є певні обмеження на параметри, да, тобто не на змінні, а на параметри для показникової функції і логарифмічної. Ну, але це відповідно обмеження природні, да, що основа логарифма, да, або основа показникової функції, вона має бути більше нуля і не дорівнює одиниці. Значить, в деяких випадках ми бачимо, що є ділення, так? Ну і це означає, що у нас от в деяких, от, значить, для тангенса, наприклад, да, тобто тут от, цей вираз, він в тих самих межах означений, де і тангенс. Так? Отже, ми для тангенса виключаємо точки, де косинус дорівнює нулю.
А от уже для функції арксинус вона означена на відрізку мінус 1, 1. Да, і, зокрема, і в точках мінус 1, 1. А от похідна цієї функції, да, в точках мінус 1, 1 буде рівна нескінченності. Ну, тобто вона то існує, да, але рівна нескінченності. Тобто для деяких функцій взяття похідної може вивести відповідно із... Ну, якщо нескінченна похідна дозволена, то нічого такого не відбувається, да, але принаймні із скінченних значень може вивести це. От, ну, загалом взяття похідних чи розгляд, чи диференціювання, воно погіршує властивості функції. Так? Тобто, от, тому що зворотня дія навпаки. Тобто от інтегрування, воно навпаки буде згладжувати. Тобто, ну, в певному математичному сенсі покращувати властивості результату. То похідна, ну, взяття похідної, скажімо, да, може відповідно, ну, погіршувати в тому сенсі, що результат буде мати, можливо, гірші властивості, ніж початкова функція. Ну і, власне, ми не будемо спинятись на всіх виведеннях, да, тобто, давайте ми кілька подивимось. Ну, от, зокрема, акуратно доводиться, що похідна сталої функції дорівнює нулю, так? Ну, тобто, власне, за означенням. От. Ну, от, другу формулу ще теж цікаво, тому що, власне, прийом використовується такий загальний. Так? Коли у нас відповідна різниця показникових функцій, тобто основний прийом обчислення цієї границі – це винесення однієї з показникових функцій за дужки. Да? Тобто, власне, тут природньо виносити а в степені х. Так? Ну і тоді оця границя, ми, власне, приходимо до наслідку з другої визначної границі. Звісно, що тут виведення всіх формул для похідних суттєво використовуються дві визначні границі, да, перша і друга, і наслідки, особливо наслідки з цих границь. Так, от, зокрема, тут це наслідок з другої визначної границі. Ну і що ця границя, тобто а в степені х це відповідно стала, да, відносно дельта х ми її просто виносимо, да, оця границя дорівнює логарифму а. Ну і так для кожного випадку. Так, ну і, зокрема, ще раз підкреслено, да, що похідна від f в степені x дорівнює f в степені x. Так. Запитання до вас, яка ще функція має цю властивість? Що похідна від неї дорівнює самій функції?
І.
Так, якщо була версія, то я її не почув. Так, отже, одна функція f в степені x.
Може, а в степені U, але ж там домножиться на ln А.
Там домножується, да, не буде. Що, немає версії?
Може, f в степені U?
Так уже ж казали.
Ну, f в степені U не буде, тому що там ще ж з'являється U штрих. Ну, якщо U не X, да, то тоді гарантовано не буде. Значить, похідна.
Зачекай. Мені дещо не зрозуміло. От f в степені U. U це тут якесь число, так?
Ні, U це якась функція від X.
А, ага, я зрозумів.
Тобто, F, коли от ми в записі в таблиці, да, у нас отут U це якась функція. Ну, U може дорівнювати X, да, і тоді U штрих це одиниця, і відповідно формули спрощуються, але взагалі кажучи, U ну, не обов'язково ж X. Да? Тобто, якщо навіть U дорівнює 2х, то похідна від f в степені 2х,
Ясно.
да, це вже буде 2 помножити на f в степені 2х. Ну, чи f в степені 2х помножити на 2. Так, ну добре. Значить, оскільки сталий множник можна виносити за знак похідної, да? Тобто будь-яка функція вигляду там, а помножити на f в степені x теж буде мати таку ж властивість, ну або c помножити на f в степені x. Так? Тому що сталий множник можна виносити за знак похідної. Ну, але яка ще одна функція залишається, яка має таку ж властивість?
Ну, ні, і не буде.
Пи в степени х.
Ні. Тобто це версія була відповідно в чаті, що і. А, відповідно, тут може натяк, щоб я не тримав інтригу, я зрозумів. Функція 0. Да, тобто стала 0, відповідно, похідна від неї теж буде дорівнювати 0. Тобто загальний опис таких функцій, які дорівнюють свої похідні, це функція 0, тобто стала. І, ну, але не будь-яка стала, а саме нульова стала. І, відповідно, це помножити на f в степені x. Інших таких функцій немає, ну, які ми, відповідно, диференціюємо. Добре.
Макс, выключи микрофон, пожалуйста.
Макс, проснись.
Ага. Так, добре. Так. Тут уже, відповідно, ну, похідну степеневої функції можна було б теж одержувати і загальною формулою, да, але тут якраз підкреслюється, що у нас є можливість і, відповідно, вивести за допомогою правила. Да, то не просто, тобто вже скористатись похідні відомими, ну, виведеними до цього моменту функціями, да, і правилом диференціювання складеної функції. Да, будь-який степень можна записати в такому вигляді. Ну і тоді от похідна від такої експоненти, це дорівнює самій експоненті, помножити на похідну від оцього складеного аргументу. Ну і от відповідно далі це ще альфа є сталий множник, да, а похідна від натурального логарифму дорівнює одиниці на х. Ну і відповідно виводиться формула для похідної степеневої функції. Похідна синуса косинуса на основі виводиться в першої визначної границі, тобто я тут на цьому не зупиняюся. Похідну від тангенса, да, після того, коли у нас є похідна синуса і косинуса, да, тобто ми похідну від тангенса можемо вивести за правилом похідної частки, да, тобто вже не потрібно зводити до означення. Так, ну і ви, зокрема, тут демонструється похідна частки, да, тобто похідна від чисельника помножити на знаменник, мінус чисельник помножити на похідну від знаменника, да, тобто в знаменнику квадрат.
Ну, вже в знаменнику похідної, да, квадрат, відповідно, тієї функції, яка стоїть в знаменнику. Ну, а потім використовуються відповідні формули для похідних синуса та косинуса, да, і основна тригонометрична тотожність. Ну і останнє, що ми тут ще дорозглядаємо, це похідна оберненої функції. Так, отже, для того, щоб знайти похідну функції y дорівнює арксинус x, да, тобто ми спершу виражаємо, будуємо обернену функцію, да, тобто x дорівнює синус y. Далі використовуємо правило, що похідна від оберненої, ну, в даному разі від прямої функції, це є одиниця поділити на похідну від оберненої функції, да, тобто обернена функція синус y, да, тобто похідна від неї косинус y. Але далі нам потрібно для того, щоб ми ж виразити через одну і ту ж саму змінну, да, оскільки ліва частина у нас виражена через x, то нам треба і праву частину виразити через x. Тобто потім ми тут y виражаємо через x і одержимо, власне, ось таку форму. Ну, через основну, знову ж таки, співвідношення з основною тригонометричною тотожністю. Похідні від гіперболічних функцій за означенням, да, ну, означенням самих функцій, да, а не за означенням похідних. Ну і спираючись на похідну, відповідно, експоненти, да, і правила диференціювання. От. Ну, в будь-якому разі для нас важливо розуміти, що всі ці формули, вони взялись не просто так, їх можна кожну з них акуратно довести, обґрунтувати. От. Ну, а ми надалі просто будемо використовувати вже, тобто фактичним нашим інструментом диференціювання є оті 6 правил, да, і ця таблиця похідних. Так, ну, власне, якраз дорозглядаємо цей приклад, да, і підемо на перерву. Приклад демонструє використання правил і, ну, приклади, так, правил і, відповідно, похідних деяких функцій. Значить, перша функція, давайте поступово розглядати приклади, да? Перша функція фактично є сумою, різницею степеневих функцій, да, ну, з коефіцієнтами і сталої функції 1. Тобто спершу, значить, на кожному кроці диференціювання ми повинні чітко розуміти, за яким правилом ми беремо похідну, ну а вже потім за якими формулами. Так? Отже, для того, щоб знайти похідну цієї функції, ми спершу повинні побачити, що у нас Сума різниця, да, тобто це означає, що у нас це правило використовується, да, що похідна від суми різниці функції дорівнює сумі різниці похідних. Ну і друге, ну, воно, власне, сформульоване перше, да, але те, що тут використовується, що сталий множник можна винести за знак похідної. Да, тобто це нас приводить ось до такого співвідношення. Да, тобто це ми використали два правила, що сталий множник можна виносити, от ми його виносимо, да, тобто у нас тоді, коли ми диференціюємо 4х в кубі, да, тобто ми четвірку винесли. Так само, знаходячи похідну від 3х квадрат, ми трійку винесли. 5х п'ятірку винесли. Ну, так можна завжди розписати. Далі, тобто далі фактично вже після цього використання правила, да, тобто це ми максимально скористалися двома правилами. Після правила ми повинні щоб взяти відповідні формули. Тобто у нас тут дві функції принципово різних, да, тобто степенева функція і стала. Похідна від сталої 0. Ну, а похідна від степеневої функції, так, отже, якщо подивитись на ту формулу, значить, що у нас от, степень виноситься перед похідною, да, це вже якщо ми дивимося, як брати на похідну від х кубі, да, тобто степень виносимо, показник степеня виносимо, відповідно, наперед, да, і сама степень зменшується на одиницю. Тобто похідна від х кубі це буде 3х квадрат. Так само похідна від х квадрат це буде 2х, похідна від х одиниця. Ну і надалі, звісно, ми вже х' не будемо писати, тобто будемо розуміти, що х' дорівнює одиниці. Ну, а далі тільки спрощення. Значить, другий приклад використання правила похідна добутку. Ну і, відповідно, знаходження похідних від експонента і синуса, да, з урахуванням, що у них складені аргументи. Тобто, якщо у нас аргумент відрізняється від х, ми повинні завжди замислитись і не забути домножити на похідну від цього аргументу. Значить, спершу правило, да, тобто похідна від першого множника помножити на другий, плюс перший множник помножити на похідну від другого. Да, це ми скористалися правилами похідна добутку. Правилом. Тепер переходимо до диференціювання, да, тобто кожного з цього множника. Значить, f в степені 2х, да, тут аргумент складений. Тобто u дорівнює 2х. Далі ми знаходимо відповідну формулу в таблиці, основній таблиці похідних, да, а саме похідна від f в степені u.
Це буде f в степені u помножити на u штрих. Да? Тобто, от, власне, ми так і записуємо. От у нас f в степені u, у нас 2х, помножити на похідну від u на u штрих. Ну і так само синусом. Тобто похідна від синуса – це косинус помножений на похідну його внутрішнього аргументу. Похідна від 2х дорівнює 2, похідна від 3х дорівнює 3. Ну, після цього врахування, да, ми одержимо відповідну похідну. Зрозуміло, що степень розписування кожної задачі залежить від вашого досвіду диференціювання. Значить, на перших кроках, особливо якщо ви себе невпевнено почуваєте в диференціюванні, раджу розписувати. Так, як, ну, майже як тут написано. Це убезпечить вас від помилок. Далі вже, звісно, якісь кроки ми можна робити усно. От. Ну і третій приклад, да, тобто тут похідна частки. Відповідно, ми спершу використовуємо правило, да, похідна від частки, а саме похідна від чисельника помножити на знаменник, мінус чисельник помножити на похідну від знаменника і поділити на квадрат знаменника. Далі, відповідно, ми тут аргументи обох функцій є незалежними, да, тобто, відповідно, у штрих дорівнює одиниці, да, тобто і для тангенса х, і для логарифму х. Да, значить, похідна від тангенса х одиниця поділити на косинус квадрат х, да, похідна від логарифму натурального х це одиниця на х. От, ну, тут далі показано спрощення, ну або перетворення, але це не є метою. Тобто для нас метою одержати оцей вираз. Фактично після того, як взято похідну, для дуже, дуже багатьох випадках ми далі з цим нічого можемо не робити. Так, якщо, звісно, нам потрібно далі це досліджувати, тобто працювати з цим виразом, є сенс спрощувати його, да, перетворювати. Якщо завдання то знайти лише похідну, то достатньо буде обмежитися відповідно таким виразом. А ще один момент. Тут ми не сильно звертаємо, ну, це тому що все-таки для нас це більше інструменти, да, не є самоціль дослідження. Ми тут не сильно зважаємо на області означення, да, тобто взагалі ми в усіх задачах будемо вважати, що ми працюємо на області означення всіх функцій, які беруть участь в задачі. Ну і відповідних похідних. От. Ну, тобто, ми саму цю область не будемо означення знаходити, да, але будемо вважати, що ми працюємо саме на ній, що ми не виходимо за межі області означення. Так, чи є запитання до цих прикладів? Так, тоді робимо перерву на 25 хвилин, продовжимо 10:35.
Ага.